Вітання глядачам нашого каналу. Сьогодні приготуємо грузинського пирога, який називається ачма. У сир вбиваємо яйця, солимо, перемішуємо, додаємо натертий твердий сир, вливаємо молоко, всипаємо поламаний шматочками лаваш. Все ретельно перемішуємо. Викладаємо у форму для запікання. Запікаємо тридцять хвилин при температурі сто вісімдесят градусів. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити вподобайки, залишати коментарі та поширювати. Такі прості дії дозволять розвиватись нашому каналові та й українському контенту в цілому. Хай смакує!